Після опівночі двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти атакували Україну з північного напрямку вісімнадцятьма ударними дронами камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», які спрямували на Київщину. Всі ці дрони було знищено силами та засобами повітряного командування «Центр повітряних сил Збройних сил України». Також наприкінці попередньої доби на східному напрямку в зоні відповідальності повітряного командування «Схід» Збройних сил України знищено два ударні дрони також типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Заразом на південному напрямку в зоні відповідальності повітряного командування «Південь» Збройних сил України знищено розвідувальний безпілотний літальний апарат «Мерлін-ВР».
On May twentieth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine downed twenty Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, from twenty ones were launched, and reconnaissance drone that were used by Russian Nazis to attack of the Ukrainian civilians.